Ось починаю цю плитку, мені треба виставити стартовий профіль. Коли я сам виставляю, тяжко самому тримати, то я підставляю щось з іншого кінця профіля, щоб не змістився профіль, і точніше його прикрутити по рівню. Особливо, якщо це профіль не метровий такий, а, наприклад, 3 метри, то ось так роблю. Плитки було б останнім багато, то я взяв маячки, підставив там. Що було, то підставив. І щоб профіль не зміщався, я ось тут просверлив отвори під дюбеля на 6. Щоб воно не змістилось, коли я буду сверлити з ударом, то я зробив ці отвори. Ось так зараз приб'ю цю стартову і буду починати цю плитку класти. Я стараюсь сверлити спочатку без удару, а потім включаю удар. Притискаємо донизу плитки. Включаємо удар. Засверлили. Оці от дюбеля не дуже, то я беру беушні, навіть збиті, вони трошки грубші. І використовую викрутку, щоб забити сам шуруп. Так. Ось прибив, трішки балакали стоять, але я ще трохи перевіряю рівень. Так. Рівень у нас каже, що треба праву сторону трошки підняти. Кутку.
І по лазеру. Ось, бачите, тут десь міліметр від рівня з цієї сторони. І тут так само. Ось так.